Цього року є що подивитися – сорок вистав на двадцяти локаціях, каже генеральний директор Херсонського обласного музично-драматичного театру Олександр Книга.
Цьогорічний фестиваль взагалі дуже потужний. Оргкомітет попрацював, і завдяки підтримці Українського культурного фонду ми змогли втілити ці ідеї. Тому що, ви знаєте, будь-яка ідея, якщо немає коштів, її важко втілювати. Тому в цьому році і відкриття просто неймовірне, і подія в пустелі разом з Гогольфестом, тому що ми теж поєднали синергію двох фестивалів, дуже багато цікавих речей, ну і потужні фестивальні вистави. Просто ми зібрали кращі вистави України і зарубіжжя.
Дванадцятий рік фестиваль відвідує Олена Піменова. Вперше на Мельпомену потрапила, коли була студенткою і починала працювати в редакції газети. Жалкує, що не побачила Богдана Ступку на херсонській сцені, хоча така була можливість. Розказує, намагається подивитися якомога більше вистав, у день не менше двох.
Мені подобається, що кожного року певна фішка. Навіть минулого року пандемія, карантин, фестиваль відбувся, хоч в скороченому варіанті, але це все одно було феєрично. Це Мельпомена просто неба, це локації у лісі, це регата на Дніпрі, вистави у Потьомкінському сквері, у театральному дворику. Тобто безвихідних ситуацій не буває.
Цього сезону, говорить Олександр Книга, у фестивалі беруть участь майже сорок театральних колективів і стільки ж учасників літературної сцени. Вдень проходить по три-чотири вистави. Освітні платформи починають працювати з чотирнадцятої години. Зустрічі проходять з письменниками, акторами та режисерами. Вперше на фестивалі майстер-клас із пластичного мистецтва від хореографа-постановника Костянтина Томільченка. На занятті танцювальні колективи, актори і студенти. Сьогодні вони вчитимуться думати творчо, а не постановочно, говорить Костянтин Томільченко.
На самом деле мне хочется разгрузить.
Насамперед мені хочеться розвантажити людей і допомогти їм розкритися, послухати їх. Я дуже люблю слухати. Хочеться послухати херсонських хореографів-постановників, побачити, чим вони дихають і що вони вміють, як вони мислять. Може, нам вдасться відійти від шаблонів.
Що таке сучасний театр, як його рекламувати, розказує Ярослава Кравченко, керівниця Дикого театру. На фестивалі презентують ультрадраму «Механічний апельсин». Ярослава у виставі грає саму себе.
Я планую розповісти про нові е, типи театру і про те, як їх можна імплементувати в е, бізнес-процеси, в, скажімо так, наприклад, в якісь соціальні акції, тому що театр – це не тільки театр в коробці і на сцені, є багато нових видів, Дикий з ними експериментує, е, з site-specific театром, з імерсійним театром, з театром променадом. І, власне, сьогодні буду ділитися досвідом.
Васо Чигогідзе, художній керівник Озургетського державного драматичного театру з Грузії, розказує, що планували взяти участь у двадцять третьому фестивалі, але коронавірус вніс свої корективи.
К сожалению,
На жаль, цього року ми свою виставу не покажемо. Через коронавірус актори не змогли приїхати. Зараз Грузія у червоній зоні, а наші актори ще не всі вакциновані другою дозою. «Мельпомена Таврії» – це один із кращих фестивалів. Це дійсно так. Про Мельпомену знають у всьому світі. Всі театри намагаються взяти участь у цьому фестивалі.
Кубілай Ерделікара, режисер, актор і представник експертної ради, говорить, що передивився майже всі вистави і від кожної у захваті.
Çok güzel oyunlar izledim.
З дня відкриття фестивалю у мене була можливість передивитися усі вистави. Кожна вистава краща за іншу. Важко оцінити, бо дуже багато хороших акторів, крута режисура.
Церемонія закриття двадцять третього фестивалю «Мельпомена Таврія» відбудеться у суботу, одинадцятого вересня о двадцятій годині в сквері навпроти театру гала-концертом. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.